Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Сьогодні ми відзначаємо День Героїв Небесної Сотні. Цього дня вшановуємо пам'ять тих громадян, завдяки яким змінено перебіг історії нашої держави. Більшість із них віддали своє життя під час подій Революції Гідності. Інші загинули пізніше, у березні та квітні 2014 року, захищаючи ідеали демократії, обстоюючи права та свободу людини, європейське майбутнє України. Саме на 20 лютого припадає пік розстрілів Героїв Небесної Сотні у центрі Києва. Тоді загинуло 107 людей. Подвиг Героїв Небесної Сотні є для українців прикладом видатної самопожертви та надихає сучасних захисників України мужньо відстоювати незалежність своєї держави. Вони прийняли перший бій у війні, яка триває донині. І той бій показав чимало спільного з тим, як діє агресор в Україні сьогодні. Бо мета його така сама, і методи такі самі – знищувати тих, хто дає відсіч, застосовуючи терор проти цивільного населення, вбивати беззбройних та беззахисних.
Подвиг Героїв Небесної Сотні став важливим елементом для єднання нашого народу. Він є прикладом мужності та звитяги для теперішніх героїв російсько-української війни, які на полі бою дають відсіч підступному ворогові, захищаючи право українського народу на саме існування. Герої не вмирають, вони назавжди у нашій пам'яті, у пам'яті всіх, хто з болем в серці провів їх на небеса. Вшануємо хвилиною мовчання всіх героїв, хто поклав життя за волю, за незалежність і свободу нашої країни. Сьогодні, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, ми продовжуємо боротьбу за власну свободу та незалежність. Герої сучасності із зброєю в руках відстоюють наше майбутнє. В умовах збройної агресії Росії проти України наші мужні, рішучі, героїчні захисники впевнено звільняють нашу землю від окупантів та наближають нашу перемогу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.